І так, діти, що ж вам робити, якщо у вас є Paint? Ну, по-перше, вам потрібно в будь-якому випадку, чи є у вас Paint, чи нема, скачати шаблончики для того, щоб їх можна було з ними працювати. Для цього у вас буде урок, сторінка з уроком, і в кінці і будуть шаблончики, де можна буде скачати ці роботи. Натискаєте на посилання лівою кнопкою миші, проходите на це посилання і скачуєте, завантажуєте цей малюночок собі. Далі ви його знаходите на вашому комп'ютері, і після цього як же можна з ним працювати? Ну, по-перше, що можна зробити, це натиснути праву кнопку миші і обрати «Відкрити за допомогою Paint». І ви відкриєте цей малюночок. Або можна зробити трошки по-іншому. Натискаємо «Пуск». Далі ми з вами йдемо усі програми. Після цього стандартні програми. Стандартні. І в стандартних програмах найчастіше у вас вже встановлено Paint. У вас відкривається така програмка, і ви можете відкрити файл, який у вас, наприклад, на робочому столі. Ось він у мене, цей файл. Далі, як же ми можемо з ним працювати? Ну, по-перше, ви трошечки можете змінити розмір, да? Якщо для вас це дуже маленький, і ви можете його трошечки зробити, щоб вам було більш зручно з ним працювати. Ну, наприклад, ось так. Далі, подивіться, будь ласка, у нас тут є інструменти для того, щоб ми могли заливати. Тобто це є заливочка. Ви бачите, що тут є такі клітинки, які ми можемо з вами заливати якимось кольором. Для цього обираємо заливочку і обираємо колір на палітрі, який нам потрібен. Зараз у нас це чорний колір. І ось таку ми повинні створити з вами отакий малюночок. Да? Що тут у нас є? Ну, по-перше, мабуть, ось так дві, далі ось таки три. Внизу те ж саме, да? Тобто у нас з вами дві і ось так три. Після цього у нас іде червоний колір. Обираємо червоний колір і теж починаємо малювати. Раз, два, три, чотири, мабуть, п'ять і отак до кінця. Знов таки тут поруч малюємо.
І так далі, і тому подібне. Після того, як ви намалювали, ви можете зберегти цей файл. Для цього натискаєте «Файл», «Зберегти як», обираєте формат, наприклад, нехай це буде JPEG, це звичайний формат. Отут набираєте ваше прізвище, ім'я, Наталя, ну і прізвище, да? Зберігаєте, і після цього ви зможете побачити цей малюночок, у вас тут вже те, що ви намалювали. І можете мені надіслати цей малюночок спочатку класному керівнику, а вона вже мені надішле, або, якщо у вас є можливість, можете надіслати мені. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.